Земельна суперечка. Каменем спотикання на останньому пленарному засіданні міськради стало питання про підготовку лотів до аукціону. Зокрема, депутатам запропонували затвердити перелік з п'яти ділянок, та в частині обранців виникли побоювання щодо необхідності перебування в цьому списку ділянки на перехресті Вовчинецької та Привокзальної. Нині там працює ринок, мовляв, поблизу нього спочатку потрібно навести лад із рухом транспорту.
Там, де є складна розв'язка, де, яка потребує якоїсь реконструкції, і була пропозиція якби спочатку зробити проект самої розв'язки, тобто проект бачення загальне цього місця в нашому місті, а потім вже вільні земельні ділянки виносити на аукціон.
В іншому випадку, застерігає Ростислав Кукуруц, разом з територією ринку на Вовчинецькій з аукціону може піти земля, потенційно потрібна для вирішення наявної транспортної проблеми. Однодумців депутата в протилежному намагався переконати головний земельник міста.
За наявною у мене інформацією, то ця ділянка, яку ми пропонували в тих межах для формування як лоту, то вона не чіпала проектні пропозиції, які є по влаштуванню там якихось транспортних розв'язок.
Натомість більшість обранців вважають, нині ще зарано говорити, що ця та інші запропоновані ділянки однозначно підуть на аукціон, адже у випадку позитивного голосування щодо них мав би розпочатися лише процес вивчення доцільності продажу з-під молотка. Незважаючи на цей аргумент, у підсумку за аукціонний проект голосів у Раді не вистачило.
В процесі е, вивчення е, підготовки технічної документації земельної ділянки, яка йде на аукціон, е, мали повне право структурні підрозділи і фахівці з'ясувати, чи лягає там транспортна розв'язка, чи не лягає. Тобто в даному випадку наше рішення ніяк не, не перешкодило тому, щоб там з'явилася транспортна розв'язка. Абсолютно ніяк не перешкодило.
Тож у місті взагалі зупинився процес підготовки до можливого земельного аукціону. В кулуарах Ради тим часом назріває холодна війна. Частина депутатів стверджує, що колеги піаряться голослівними заявами напередодні виборів. Інші ж заявляють, що їхніх слушних зауважень колеги не чують.